Це достойний конкурент чи чергова іграшка, як пишуть наші коментатори? Давайте будемо розбиратися, що ж тут нам запропонується. Квадрокоптер A E тридцять – це по факту ідентична модель квадрокоптера P сім, яка вам дуже сильно зайшла. І зараз розповім, що ж у нас включає в себе ця модель. У нас де акумулятор на чотири тисячі п'ятсот міліампер, який буде вам забезпечувати в районі сорока-сорока п'яти хвилин польоту. Пульт буде до квадрокоптера йти у вас вже з монтованим екраном на сім і два дюйми, який буде йти на повноцінному андроїді, можна його використовувати як планшет, під'єднуватися до інтернету і серфити у ньому. Далі, дальність польоту цього квадрокоптера аж до десяти кілометрів. І тут, що дуже класного, інтелектуальний датчик уникнення перешкод, який буде повертатися за рухом вашого квадрокоптера і буде допомагати не врізатися у перешкоди в радіусі тридцяти метрів. І ще з цікавого, його можна так само використовувати як з вивімкненим джі пі ес, літати по точках, вибирати собі на карті, де вам потрібно полетіти, або можна повністю вимкнути джі пі ес і працювати без нього. Камера даного квадрокоптера йде на трьохосьовому підвісі зі стабілізацією, і ще є додатково нижня камера. І не забувайте, що у даної моделі вже йде вмонтований скіт. Весь функціонал даного квадрокоптера ви можете зараз бачити перед собою. Функцій дуже багато, розбиратися є з чим. І не забувайте, що цей квадрокоптер йде на повноцінному андроїді, тому ви зможете якісно користуватися цим пультом. І зараз вам продемонструю той самий інтелектуальний датчик уникнення перешкод, який у вас висувається з допомогою кнопки на пульті. Це дуже реально класний варіант. Не забувайте, що у вас у комплекті будуть йти додаткові лопасті, викрутка та зарядний шнур. Це дійсно якісний варіант, який коштує своїх грошей.